Представляємо вам кругле дзеркало Global Glass MR8 з фоновою LED-підсвіткою. М'яке сяйво рівномірно огортає дзеркало по колу, створюючи атмосферу легкості та гармонії у вашій ванній кімнаті. Такий вид підсвітки не лише додає сучасного стилю, а й створює особливий затишок. Тут використане європейське дзеркальне полотно, яке забезпечує чітке відображення. Товщина виробу 24 мм, тобто дзеркало щільно прилягає до стіни та має акуратний вигляд. У базовій комплектації присутні механічний вмикач, зручні кріплення та трансформатор для підключення до мережі 220 вольт. Також компанія Global Glass виготовляє дзеркала за індивідуальними параметрами будь-якого розміру, форми та функціоналу. На усю нашу продукцію діє гарантія 2 роки. Усі наші дзеркала передають зображення дуже якісно та не викривлюють його. Товщина виробу 24 мм. Також присутній механічний вмикач на торці.